В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Пильнуйте себе і всю отару. Ось, здається, найголовніші слова, які ми чули з цього фрагменту, з цієї настанови, з цього заповіту апостола Павла до тих пресвітерів міста Ефес, яких він скликав, яких він ставив в тому середовищі, де він проповідував, і тому він хвилювався, щоб надійний фундамент був в місті Ефеси для розквіту і зростання церкви. Апостол розумів, що попереду численні випробування, і внутрішні, і зовнішні. І ми з вами добре розуміємо, що завжди так було, що постать пресвітера, вона дуже важлива, часто визначальна в тому, як люди сприймають церкву, як вони будують своє життя, чи хочуть вони бути в церкві і яке місце в ній знаходять. Справді, моральна гідність пресвітера має дуже-дуже велике значення. Але сьогодні нашу спільну увагу я хотів би звернути, дорогі браті і сестри, на іншу сторону цього фрагменту, а саме на роль мирян. Бо, здається, і вони грають леву частку того, яким чином будуються взаємовідносини на парафіях і чи знаходять вони відгук зі сторони тих, хто вже в церкві, тобто не тільки духовенства, а й тих, хто є церковнослужителями, скажімо так, людьми досвідченими, які дуже багато років відвідують храм. І в цьому контексті, коли апостол Павло згадує про вовків, дуже важливо, що для всіх, хто переступає поріг церкви, завжди треба бути не менше пильним, пильнувати себе і пильнувати за всіми тими словами, які ми чуємо від самих різних людей в церкві, самих різних. І такий контроль, така пильність, вона буде тим захистом, який сліпо не поведе за тими людьми, які заявлять авторитетно ту чи іншу думку. Бо в історії море прикладів того, коли люди, добре не роздумуючи, покладаючись тільки на авторитет священника, душпастиря і так далі, справді відійшли від церкви, справді покинули спасительну огорожу церкви.
І, скажімо так, фундаментом і запорукою всього того повинна покликана стати наша особиста робота над тим, як ми займаємось самоосвітою, просвіченням. Чи приділяємо ми час тому, щоб для себе зрозуміти хоча б найважливіші моменти, ази, основи віри і всього іншого, бо без цього, здається, неможливе життя в церкві. Від цього втрачається розуміння, оця червона нитка, серцевина, а для чого ми прийшли, для чого ми взагалі напрягаємось. Тому що від нас залежить, який духовний досвід ми передамо нашому наступному поколінню. І ось тут, дорогі браті і сестри, відкривається ще одна грань цього фрагменту, коли батьки-християни, вони відповідальні перед своїми дітьми. Я пропоную віддзеркалити цей фрагмент на відносини батьків і дітей, тому що відповідальність тут має першочергове значення. Вони дивляться на сімейні традиції, вони дивляться, чи не існує подвійних чи потрійних навіть стандартів в сім'ї. Вони вчаться від батьків бути уважними, пильними і все інше, і вони хочуть знайти своє місце в церкві. Бо якщо людина розуміє, вона себе віднаходить в церкві, вона сама намагається наповнювати, скажімо, навіть окультурувати своє місце в церкві. Вона починає розуміти, а для чого їй той прихід до церкви, для чого їй потрібні ті таїнства. І тому наше спільне покликання, скажімо так, головна біль в тому, щоб створити максимально кращі умови для цього розвитку і зростання. Цей фрагмент закликає нас задуматись над майбутнім нашої церкви, бо воно не зводиться виключно до пресвітерів, до духовенства. Воно зводиться до відповідальності спільної всіх, всіх старших, тих, хто чув, тих, хто час від часу відвідує богослужіння по неділях, святах, той, хто багато достатньо чує і проповідей, і всього іншого, але від того і залежить найважливіший момент, чи робимо ми ті висновки. Бо якщо ми їх робимо, саме практичне їхнє втілення в дію і бачать наші діти. Ті останні слова, які ми чуємо в фрагменті, блаженніше давати, ніж приймати, саме ті слова Ісуса Христа, які не увійшли в Євангеліє, але апостол передає, зберігає нам ці слова Спасителя.
Насправді, ось це давати, воно і поєднує в собі ті дари Святого Духа, які всі ми покликані ростити в собі. Вони вчать дітей і нас самих, і особливо підростаюче покоління. А що ж означає те давати? Це означає любити, проявляти любов, приязнь до ближніх і самому розуміти в тих чи інших обставинах, як ми можемо дати. Поділитись чимось матеріальним чи чимось духовним. Навіть увагу приділити – це вже поділитися важливим в своєму житті. І дійсно людина, віддаючи, відчуває це щастя. Ми з вами пам'ятаємо свої відчуття, коли ми даруємо людям радість, вітаємо їх з тої чи іншої нагоди, даруємо подарунки, і ми відчуваємо радість, відчуваємо цей позитивний момент. Тому наше спільне покликання передавати це розуміння цієї заповіді слів Христа нашим дітям, щоб вони зрозуміли, що таке благодійність, що таке жертовність, в тому числі, наприклад, допомагаючи нашим захисникам. В цьому благодійність може бути практичною, тому що коли дітям роз'яснюють на конкретних прикладах, тоді воно і здобуває зміст в їхніх очах. Тому в сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, розмірковуючи над цим важливим фрагментом, молімося, щоб Господь давав мудрості і розсудливості справді нашим і пастирям, і нам самим, як батькам, щоб ми стали надійною опорою, міцною опорою розквіту, зростання нашої церкви, як справді огорожею спасіння і надійним кораблем для спасіння всіх. Амінь.